Христос народився, наші любі підписники! А ми робимо зараз неймовірну річ. Бляха-муха! Ми зараз робимо з вами неймовірну річ, тому що ми закуповуємо все до новорічного табору, до двох новорічних таборів. А зараз ми заїхали на заправку ю пі джі, щоб мати на чому їздити. Юху! Добре, ми зараз будемо робити закупку продуктів. Тут мені написала списочок наша Dream Team, моя бабуся, моя мама і моя молодша сестра, бо ми всі разом <laughs> займаємося кухнею. І в мене тут є окремо, що, де і я маю купити. Це є магазин польський, який називається. І тут ми беремо, зараз вам скажу, що. Тут ми беремо оливки, тут беремо е, сир твердий, беремо, тому що ще різні види сирів. Не хочу казати, які, бо я дістану від Петра, чого я так використовую бюджет. <laughs> Але ми мусимо купити також багато різних сирів. Зараз, зараз вам покажу, які. Добре, беру польську кукурудзу. Боже, пробачте мене, агрономи України. У нас такі будуть на Новий рік корзинки з ікрою. Представляєте? Раз, два. Це треба дуже легенько, бо воно не побилося.
Подивись.
Кіндери такі великі? Я в шоці. Фети. Нам треба теж чотири пачки. Добре, вибираю я свою ручку. Ви помітили, яка у мене гарна ця штучка? Я не знаю, як вона правильно називається, я постійно забуваю. І це мені купив, е, подарував на день народження Тарас Маслянко. Немає ще блогу з моєю участю, де би я не згадала Тараса. А ще дріп каву і сумку баглет. Добре, оливки є. Кукурудза є. Ікра, дивимося, скільки тут ікра. Може, візьмемо кабачкову? Добре, тут. А ну чекай, якісь скільки ця ікра. Бачиш там?
дев'яносто гривень це таке може бути. Ми таке дешеве не беремо. У нас Ватра — це солідна контора. Зараз позвоню, запитаюся до мами. Алло. Е, дивіться, тут така дешева ікра, таке може бути. вісімдесят вісім гривень сто сорок грам у польському. Ага. Є ще якась делюкс теж по дев'яносто гривень. Я тут хочу взяти ікру, а нема дорогої. То в АТБ я куплю. Добре, в АТБ куплю. Ми таке пусте не беремо.
У нас заборонено фотографувати. Ми рекламу маємо свою.
Скажу, скажу вам, що, що всі мають дуже багато своїх прав і дуже багато своїх обов'язків. І у Рибаку нам не дозволили зняти відео того, що я постійно роблю закупку у Рибаку і купую все м'ясо там, бо там одне із найкращих м'яс. Але я вам про це не буду казати. <laughs> Не треба. Хочете, ходіть, хочете, не ходіть. Все, я злосна.
Ні. сімсот кисломолочний, так, десять, десять кіло кисломолочний.
Так, так. Так. Я планувала помити машину перед зйомкою, але, вибачте, я не змогла це зробити.
На.
Чекай, воно тяжке.
Та один на понесе, що ти?
Тяжке. Не повірите, ось тут у мене на руці сидить Василь Вірастюк. Просто так прийшов той заклад, в який ми робимо закупку на VATRA CAMP. Що, йдемо до нього вітатися? <laughs> Захоплююся вами, захоплююся вами просто.
Дякую, дякую. З прийдешніми святами.
Дякую. VATRA CAMP, з нами найсильніші люди цієї країни. Уявляєте собі?
Що тобі має бути щось поляду, чи тобі так дуже багато всього треба?
Дивися, мені на п'ятдесят людей і на тридцять людей. У мене два табори будуть в, типу, в один час. А я зараз прийшла у заклад, який я просто обожнюю. Один з найкращих магазинів, який я ніколи не пропускаю при жодній закупці на VATRA CAMP. Тому що ви точно бачили на своїх сніданочках саме те неймовірне м'яско, яке я беру саме тут. Тому що вони все тут роблять домашнє, прекрасне і дуже смачне. Ходіть, подивіться. Цей заклад називається Барбекю, і у них тут є все, все, що бачите. Зазвичай на табір у мене вже є цей хлопчина Ігорко, який мене обслуговує постійно, завжди. Навіть якщо він десь ходить, я вже, я завжди кажу, я хочу, щоб мене обслуговував Ігорка. <laughs> І...
І Ігорко вже знає, що він мені має поставити у пакетик. Так. Ігорко, що зазвичай я беру?
Ти зазвичай береш полядвичку, ось це є чисте м'яско, свинина. І ти зазвичай іще береш ось підчеревину, от ось таке буде м'яско. І ще деколи ти береш ось таку курочку на сніданок, але то вже за бажанням клієнтів твоїх.
Так, я це все беру. А ще я беру у них домашні яйця. Де вони є? Ось тут. Вони дуже класні, і тут завжди, наприклад, бабуся Наталя, наша кухарка, вона якраз саме на них робить млинці. А ще у них є свій домашній хліб, боже, він такий смачний. Його я беру додому, скажу відверто. <laughs> Дуже добрий хліб. І вони це все самі тут роблять, печуть. Зараз ми вам покажемо також їхні е, оці во всі штуки в печі. Прикол? Так. Саме тут готується на цьому вогнику то м'ясо, яке ви їсте на сніданочок. Ось ото у цих печах. Ви собі уявляєте? Ну, як на мене, це просто фантастично. Що для нас є цінним? Цінним є те, щоб ви їли продукти натуральні. Бо наша кухня завжди так сильно старається, щоб все було, знаєте, таке смачненьке, гарненьке, таке домашнє. Так що, якщо ви будете десь тут, приїжджайте, приходіть і файно відпочивайте. Все? Христос народився. Христос народився. Зараз ми вам покажемо все, все вам покажемо, тому що тут стільки всього нам треба купувати, що ви собі просто не уявляєте. Добре, мене чути, Поліна, не переживай! Від, від, від Норвен, від Норвен, не від якоїсь там своєї лінії.